В Україні триває реформа НУШ «Нова українська школа». І частиною цієї реформи є і трансформація системи загальної середньої освіти, мережі закладів профільної освіти. Ми говоримо про ліцеї. Але ми говоримо сьогодні про навчальний предмет «Захист України». Освітня система України зазнала суттєвих змін через війну. В умовах воєнного стану особлива увага набувають саме цей предмет, який складається з декількох таких складових. Перша складова – це практична підготовка, формування навичок, які дозволять молоді, перше, захищати себе, близьких, своє село, місто, країну. Друге, діяти в екстремальних ситуаціях. Третє, брати відповідальність за безпеку України, починаючи за безпеку себе особисто, родини, своєї вулиці, школи. І тепер теоретична складова – це оновлення навчальних програм. Навчальний предмет «Захист України» отримав новий формат. Тому я запросила, крім виступу департаменту освіти, і запросила колежанку з Інституту післядипломної педосвіти, яка поінформує вас про те, що у нас було, що є і що буде з навчальним предметом «Захист України», тому що він модернізується. Є постанова Кабінету міністрів, є розпорядження начальника військової адміністрації. В першу чергу на Кіровоградську область надала держава нам для того, щоб цей осередок створити, осередок захисту України, шістдесят один мільйон чотириста тисяч гривень. Це державні кошти. Загальна кількість співфінансування чотирнадцять мільйонів шістсот тисяч, із яких сім мільйонів сімсот – це надали співфінансування територіальні громади, де знаходяться ці осередки, і шість і дев'ять мільйонів, майже сім мільйонів надали обласний бюджет, тому що ці осередки розташовані в П Т У і в коледжах. В двадцять четвертому році в Кіровоградській області створено п'ятдесят один осередок з навчального предмету «Захист України». Де вони розташовані? В першу чергу тридцять три таких осередків знаходяться в територіальних громадах, в школах, тринадцять в закладах П Т У, чотири в закладах фахової передвищої освіти, один заклад загальної середньої освіти обласного підпорядкування. Чому так? Тому що є обов'язкові критерії, де повинна створюватися і може створюватися цей осередок. В першу чергу, якщо в школі є десятий і одинадцятий клас, мінімум вісімдесят осіб, ви маєте право створити осередок. Якщо в П Т У і в коледжах є мінімум двісті студентів і учнів, ви можете це створювати. Чому така ситуація? Тому що предмет «Захист України», він над-, викладається безпосередньо в десятих-одинадцятих класах. А ви знаєте, що можна в П Т У вивчатись, починати вивчення в П Т У чи в коледжах після дев'ятого класу. І це обов'язковий предмет як в П Т У, в коледжах і, звісно, в школах. Кошти були надані в грудні двадцять третього року. Протягом двадцять четвертого року всі територіальні громади, де знаходяться осередки, витрачали кошти. Не зовсім всі зразу купили, купили, тому що був брак, наприклад, автоматів, наприклад, мультимедійних тирів.
І медичне таке обладнання, як симулятори. Тобто навчальна програма передбачає і домедична підготовка, тому там обов'язково повинні бути і те, що тримати в руках. Це практична дія. Чому осередок? Осередок це може бути фізично один клас, може декілька класів. Із п'ятдесяти одного двадцять шість осередків повністю в Кіровоградській області оснащені. двадцять п'ять сьогодні частково оснащені. І до кінця навчального року, я підкреслюю, навчального року, а не календарного, будуть повністю оснащені. Скільки учнів, студентів навчається уже за новою програмою в цих осередках? Це п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят два студентів коледжів і учнів шкіл і П Т У. А кількість педагогічних працівників, які забезпечують викладання навчального предмета захист України, які пройшли навчання, я підкреслюю, пройшли навчання, і в новостворених осередках вісімдесят дев'ять осіб, в тому числі вісімнадцять ветеранів війни. Для нас це обов'язково, тому що ми сьогодні будемо говорити і про кадрове забезпечення. Хто може викладати сьогодні в новостворених осередках, які можуть бути викладачі. В свою чергу ми залучаємо наш департамент освіти обласної військової адміністрації, залучає ветеранів війни до викладання предметів як в П Т У, як в школах, так і в коледжах. Не обов'язково мати педагогічну освіту, але якщо ви пройшли підвищення кваліфікації, це можливо інститути післядипломної педагогічної освіти, ви маєте право викладати цей предмет, якщо ви ветеран. На сьогоднішній день у нас викладають в таких осередках вісімнадцять ветеранів. Станом на перше січня двадцять п'ятого року у закладах освіти взагалі у нас викладають двадцять сім ветеранів війни, із яких вісімнадцять викладають безпосередньо предмет захисту країни. Ви мене спитаєте, а хто на сьогоднішній день, якщо не ветерани, хто інші викладають? Хочу сказати, що вже це аксіома. Будь-яка ем, ставка вчителя – це вісімнадцять годин. Тобто за тиждень вчитель на ставку повинен відпрацювати вісімнадцять годин. Сам предмет, сам предмет, навантаження на вчителя, якщо я прийшов читати предмет захист України, всього від трьох до п'яти годин. Тобто це навіть не ставка, це не півставки, це чверть ставки. І, звісно, це, цей предмет захист України довантажують на інших викладачів і інших вчителів. В першу чергу, учителі предметників на першому місці найбільша кількість, кого довантажують вивчати предмет цей захист України, це фізична культура. Вчителі фізичної культури. Таких вчителів у нас сто сімнадцять. Потім трудове навчання, трудовики теж навчають їх, їм до, довантажують двадцять сім. Історія, хто читають історію, викладачі двадцять осіб, географію сім, зарубіжну літературу шість, біологію п'ять, музику чотири, фізику три, хімію два, українська мова два, математика два, основи здоров'я один, інформатика один, навіть чотири директора закладу шкіл довантажують і вони вивч-, надають знання з предмету захисту країни. Завідуючі філії, це теж як директори шкіл, дві, дві особи, медична сестра – п'ять осіб, заступник директора – три. Щоб читати цей предмет захисту країни, повинно уніформувати безпосередньо, хто це повинен бути. Повинна бути чітка система координат. Тим більше тут читається як хлопчикам, так і дівчата, все однаково. Починаючи від автомату, закінчуючи до медичної підготовки. Обов'язково всі однаково. Тому ми сьогодні і ставимо питання, щоб ті ветерани, які сьогодні вже приходять із лав Збройних сил України, вони обов'язково до нас приходили. Ми відкриваємо всі школи двері для того, щоб читали. Такий приклад, один із е, таких вагомих прикладів ми можемо навести наш заклад науковий ліцей обласної Кіровоградської ради, де читає предмет безпосередньо, тільки предмет захисту України, ветеран російсько-української війни. Ми не просто відкриваємо ці осередки. Виданий наказ за моїм підписом від тринадцятого лютого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят два і ініційовано проведення щорічного обласного конкурсу «Простір реальних, реальних навичок» серед осередків викладання предмету «Захист України», який передбачає мотивування освітянської спільноти до удосконалення навчально-матеріальної бази осередків, поширення кращого педагогічного досвіду та стимулювання творчої діяльності педагогічних працівників, які викладають в осередках.
Якщо раніше діти навчались, вивчали предмет захист України в своїй школі, в своєму ліцеї, в своєму фаховому коледжі чи профтехосвітньому закладі, то вони опрацьовували півтори години на тиждень матеріал. Тобто, що таке півтори години? Один тиждень – одна година, другий тиждень – дві години. І таким чином порційно подавалась інформація. Дуже часто без обладнання належного, без новітніх технологій, я маю на увазі і мультимедійне обладнання, і інтерактивний тир, і е, якісь, наприклад, планшети для дітей. Тобто це було більше теоретичне навчання, яке не давало належної підготовки до ситуації, яку ми маємо тепер. Міністерством освіти і науки України ініційовано не тільки розробку нової програми, а й продумано нові підходи. В осередки, як сказала Ельза Володимирівна, підвозяться діти з менших закладів освіти однієї громади або з інших громад, але осередки обладнані, осередки готові приймати цих людей, і в осередки, в осередках працюють уже на, на, на цей день підготовлені і нами, і е, дехто пройшов навчання при Міністерстві освіти і науки України, вчителі. Таким чином, Учні або студенти фахових коледжів вивчають предмет один раз на місяць, один день на місяць, але шість годин. Забезпечується таким чином е, принцип занурення. Коли один, е, скажімо так, навчальний день студент чи учень опрацьовує спочатку теоретичний матеріал, потім е, вправляється, а потім уже йде відпрацювання практичних навичок в тирі, е, чи управління безпілотниками, чи е, вивчення фортифікаційних, перепрошую, споруд на вулиці і таке інше. До дві тисячі двадцять третього року включно програма мала класичну структуру, е, чіткий розподіл годин між темами і два навчальних плани. Ви всі це знаєте, ми ще так навчались для юнаків і для дівчат окремо. Нова програма передбачає спільне навчання юнаків і дівчат. Це є забезпеченням гендерної рівності. Юнаки і дівчата вивчають всі теми однаково. І є інклюзивний принцип, якщо учень чи студент не може за якимись релігійними поглядами чи за станом здоров'я опрацьовувати матеріал, йому дається окреме завдання, але з освітнього процесу ця дитина не вилучається. Нова програма побудована за модульним принципом. шість модулів в десятому класі, шість модулів в одинадцятому класі. І е, теми, е, кількість тем збільшилась. Ми е, маємо тепер нові теми. ОСІНТ, наприклад, е, це розвідка з відкритих джерел, основи планування та управління, основи взаємодії комунікації в бою, кібербезпека, тактична медицина – це те, що зараз продиктовано реаліями війни. Тому ми радо залучаємо, вітаємо і рекомендуємо нашим вчителям залучати не тільки ветеранів, а ще й вузьких спеціалістів, скажімо, медиків чи інженерів, які розуміються на безпілотниках, працівників сфери безпеки і працівників Національної поліції України. І особлива увага приділяється залученню до викладання громадських об'єднань, організацій. І, сподіваюсь, це буде дуже плідно. В цьому році підготували усіх стовідсотково вчителів, які працюють в осередках. І навчались вони не тільки на базі нашого інституту теоретично, але вони прослухали матеріал і з інклюзивної освіти, і з оновленого державного стандарту освітнього. І е, ми залучали психологів до викладання. Але найбільше нам допомогли у практичному відпрацюванні навичок на полігоні і в стінах нашого інституту Громадське об'єднання Альфа Self Defenses, тобто вони забезпечили нас і симуляторами, вчителі вправлялись у пілотуванні безпілотників, і стріляли на полігоні, тобто тем, відпрацювали теми фортифікаційні споруди, орієнтування на місцевості, стрілецька е, зброя, управління безпілотними апаратами і багато інших. Не зупиняємося на цьому. Інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського продовжує навчання вчителів під час навчально-методичних заходів, наприклад, в онлайні, або ми плануємо зараз програму на сто сімдесят годин і будемо за оцими модулями, про які я говорила, вчити вчителів окремо.